Так, привіт. І дивись тщательно. Бачиш ці арки? Цю дирку? Це Chery. Ну а це бочки, з якого зроблена ваша Chery. Так що задумайтесь. Chery Амулет. А? Ваша безопасность. В цьому відео я тобі розповім, чому не потрібно купувати Chery, особливо старі, за любі кошти. А то буде ось таке. І попадеш на великі кошти. Тобі приємного перегляду. Не забудь підписатися і тиснути вподобайку. У мене у дворі припарковано декілька автомобілів Chery. І це один вам екземпляр. Примір, так сказати. Ну а цей відос. Привіт! Давай я тобі покажу, чому не потрібно купувати старі Chery. Ні за які кошти. Chery Амулет, Chery Джагі, Chery Біс, Chery Куку. Дивись тільки внимательно. Це ви будете з голою жопою, якщо купите Chery. Дивись, не тільки кузов гнилий вже, а і все внизу. Так що задумайся перед тим, як купляти Chery. Який я виложив тиждень тому, і він набрав більше 11 тисяч переглядів, більше 150 вподобайочок. Так що давайте вподобайку тисніть. Багато коментарів. Особливо мені сподобався оцей коментар про те, що я говорив, що Chery, метал у них з пустих, уже іспользованих бочок від масла. Ссылочка буде в описі, можете переглянути, перечитати коментарі. По поводу старих Chery будемо з вами розбиратися, чому вони так сильно гніють. Але по поводу нових Chery, Хавали, Бади, мені теж цікаво, так само як і вам. Потрібно їх купляти, щоб через 3-4 роки вони такі самі гнилі не були чи ні. Якщо ви завподобаєте це відео, напишіть в коментарях «Їдь в автосалон, розбирайся», То я поїду в один день в Chery, другий день в Хавал, Бад чи Бід, як він там правильно називається. Поговоримо з менеджерами по поводу металу, щоб ви просто не напоролися, як ці власники старих Chery. Тому що з виду вона, да, нові, допустим, з виду вони симпотні, напічкані, але кузов може через 2-3 роки піти в одно місце. Так що давайте вподобайку, коментар. Тепер давайте з вами розберемося, чому так люблять китайців. Chery, Джилі, там, Хавали. Ну, дивіться, це моя думка. Особисто моя думка. По-перше, ціна. Їх роздавали як сімочки. Хоч сімочку, на, бери в кредит, бери в розсрочку. Без питань. Тобто їх роздавали в розсрочку, в кредит, люди їх понабирали. Качество. Ніякого качества. Я їздив на Chery, на Джилі їздив. Ну, я за старі говорю, не за нові. Взагалі ніякого качества. Ви мені навіть не пишіть в коментарях, що о, ти помиляєшся. Нема там ніякого качества. Ну, реально. Тупо китайське говно. Третє. По ремонту. У нас, я працюю на СТО, у нас приїжджають Chery, щоб підібрати запчасть до нього. Да, ти підбереш, но 80% у поставщиків нема цієї запчастини. Ви будете ждати по 2, по 3 дня, по тижню, щоб приїхала та запчасть. Наступне. Ви будете зараз писати в коментарях: ціна. Гарна ціна. Яка була гарна ціна на Chery Amulet? Тисяч 8 до десятки? До десятки, начебто, я пам'ятаю, да? 10 тисяч доларів. Якщо ви не берете в кредит, то що я й говорив, розсрочку, за 10 тисяч доларів можна взяти беушну іномарку. То саме поло можна взяти, доложити там, взяти ту саму розсрочку і доложити поло можна взяти. Так поло набагато комфортніше, надійне, ніж Chery. Наступне, ви будете писати, коли береш машину з автосалону нову, її потрібно обрабатувати. Да, перше, я согласен, згідний з вами, що потрібно машину обрабатувати. Даже якщо ви Chery, то обработаєте, ну, рік плюс у вас буде. Ви бачите, який це метал? Тупо з бочки. Ще раз напомню, коментар, який даже хлопчина чи чоловік писав, що здерли потолок, там пише Мобіл. Мобіл! Вони навіть не закрасили, не зашкурили названня. Просто взяли, обрізали лист, прицепили і все.
Так що давайте швиденько подытожимо топ машин, які не гніють з Chery. І чому вони так гніють? По-перше, саме качество металу, по-друге, качество зборки. Третє, топ гніючих Chery, я на свою думку, як я бачу. Амулет перший, самий гніючий, потім йде кукушка, Біст, Джагі і Тіго. А там ще якийсь седанчик, то що я вилажував у відео в началі, теж він там десь у топ-4. Ну і Тіго в самому кінці, тому що, наскільки я бачу, по дорогах общого пользування, на парковках, то вони гніють, але не настільки, як оці всі машини. Так що давай, подобаєчку, напиши свою думку по поводу Chery і напиши, будь ласка, їдь в автосалон, розбирайся по поводу нових автомобілів китайців. Ви зараз мені напишете в коментарях, що от на Авторія, на OLX продаються черіки з мелкими ржавчинами, не то, що ти тут розказуєш. Серйозно? Ви подивіться історію цих машин, вони вже перешпакльовані, перефарбовані. 90% що це перекупи продають. Так що задумайтесь.